Я з тебе вітаю, тому що саме такий перехід відбувся з моєю свідомістю. Коли мій аналітичний ум дуже хотів це зібрати, цю синкретичну лінзу, розуміння світобудови, як це точка зборки, як ще. І коли я доперлася умовно до Логоса і до Будди, я зрозуміла, що треба буде опускатися назад в життя.
Мгм.
І е, я розуміла, е, я потрапила, знаєш, колись в оце я є. Це було, до речі, дуже жахіття. Для мене воно не було е, досвідом е, щасливим. Е, я декілька разів проживала це, і обидва рази, ну, два таких дуже інтенсивних, для мене це було е, травматичне е, прокидання, коли ти один і в вакуумі, і нікого немає. Жодної живої істоти. Не те, що про тебе всі забули і ти десь. Ти знаєш, що більше нічого і нікого не існує, окрім тебе. І для мене і жахіття – це неправильне слово, це не те жахіття, як ми розуміємо.
Мгм.
Це величезна глибина суму від того, що ти один. І потім починає формуватися, я пам'ятаю, як моя свідомість формувала спочатку а, цей, межі. Я їх не могла відчути. Немає тіла, немає, нічого немає. І от нічого немає.
Мгм.
І, е, і потім, коли стала з'являтися структура певна, да, там, я пам'ятаю, свідомість е, почала типу, дивитися на себе, я точка. Тепер, якщо я дивлюсь на точку, значить я периферія. Якщо я периферія, значить я можу зараз цю точку. Ну, тобто, я зрозуміла, що квітка життя – це базові рухи свідомості по, знаєш, коло, друге коло, оцей окулюс, там як дві, дві, знаєш, як новобрачні, і далі, далі, далі починає це формуватися.
Мгм.
І ти отримуєш тіло, ти отримуєш матрицю, ти отримуєш структуру, в якій свідомість, як квітка, починає розкладатися, і тоді і починається якась дія, починається цікавість, починається рух, починається насолода від тіла, починається на... І тому а, мені дуже було цікаво і ця сакральна геометрія, і ця математика, і на якому я рівні, все. Але потім, коли я а, добиралася до своєї периферії, я вже знала, що, якщо що світло має свої межі, і коли воно їх сягає, воно хоче, як ми кажемо, вісім кроків, сім кроків назад, вісім вперед, повернутися назад, то я поверталася декілька разів і переписувала оце народження з нещастя в щастя, тому що в моєму «я є» відразу було «я жива». І це, Боже, я жива!
Мгм.
І ти вже починаєш... І тоді На якому я рівні? Як це сконструйовано? В чому сенс? Ти просто як дитина щасливий, що ти живий, що ти в цьому світі, що ти дихаєш, що ти відчуваєш, що ти реагуєш, що ти, що ти, ти вже знаєш, що ти свідомість, яка була навіть без цього тіла, і вона була. А, і а, зараз мені набагато цікавіше стало мистецтво проживання в тілі. Я не повторюю, повторюю кожен день, що я живу в якійсь живій тваринці. Ця жива тваринка е, має свою якусь номінальну ідентичність. Знаєш, як от твоє тіло, можливо, на холодну воду зреагує отак, а моє отак.
Мгм.
Розумієш, да, там твоє, а, але воно реагує на смачну їжу, на холодну воду, на мій смуток, на мою радість, на... Я розумію, що це живий портал. Я вже, я, мене вся, вся психосоматика сьогодні складається в щось інше й унікальне. Мені цікаво, да, що я, що ти про ці теломери, що від їх, це у Д Н К там є такі штучки.
Да-да-да, м, це, це, це в виде хвостиков.
Якщо ти Якщо ці хвостики певної довжини, то це довжина життя твоєї клітини, це довжина твого віку.
Мгм.
Тобто мені цікаво безсмертя не як безсмертя, не як феномен в чистому вигляді, а що живе робить настільки живим, що воно завжди присутнє в житті. І це мистецтво проживання в тілі. І сьогодні я знаю, що це Меркаба, що це живий космічний корабель, що через кожен орган можна потрапити в різні сузір'я і в різні світи, що е, це живий квантовий комп'ютер, що це прийомник і передатчик, що це доступ до всесвітнього інтернету, що це божественне, що це державна власність Гаї, що тобто в мене зараз такі відносини з тілом, що я думаю, Боже, чому мені так цікаві були ці сакральні геометрії і математики, якщо ось. І тому цікава стала матерія, як вона сконструйована, як жива клітинка, а що там в космосі, а якщо там все, то і тут так, а, а під що воно підпорядковане? Під оту ентропію, ту емерджентність якась, так мені ж таке саме, і я ж цей квантовий свідок, і я, розумієш, і це, і це стає найважливішим, що в тебе відбувається в твоєму тут. В твоєму тут. Як збільшити а, через такий, знаєш, духовний біохакінг ресурси цього тіла, як його зробити міцнішим, як його... В мене зараз взагалі немає жодної системи харчування, жодної системи режиму. А, я ніби відпустила все, а, я відмовилася від всіх знань, які є у цьому світі, розуміючи свою унікальність, що якщо в тебе унікальність, то в тебе і своя температура тіла, і своє харчування, і свій режим, і свій... Нехай він там на долі якось відрізняється, але він точно відрізняється. Точно у цих двадцять чотири на сім у мене є якась моя шкала. І не факт, що вона циклічна, не факт, може вона якось просто треба там інші алгоритми побачити, знаєш, там інші, може вахтові якісь, може ще. І я зараз на інтуїтивному харчуванні умовному, я дивлюся, чому йому це цікаво. Це звичка, є, щоб попросило, да, там я чіпсів Кока-Коли взяла. А, а тут є з ягодами, сижу, думаю, боже, навіщо люди їдять хоч ще щось, <laughs> якщо є отаке на планеті, чому ми не харчуємося тільки цим? А, і а, я розумію, що тіло зараз щось добирає своє, що йому потрібно зараз по спектрам. Відразу які там якості, що мені а, зараз якісь стимули життя формує, як я реагую, бо ці ж спектри відразу зараз поповнилися, значить вони якось будуть е, проявлятися. І тому е, я тебе тут дуже підтримую, що фокус уваги, який зміщений із е, е, оцих питань, що, як е, і так далі, на ось е, це відчуття,
Мгм.
просто це знання, що в жодних архі... Якщо я питаю, то я кажу, що десь є знання про мене. Значить, я не розумію, як е, базові знання атмалогії. Бо атмалогія каже, що е, воно е, проявляється тільки в певному стані. В якому певному?
Мгм.
В певному стані свідомості я є. І під словом «я є» це і жива, і унікальна. І тому, це, знаєш, коли ти розкриваєш те око, я є, і я жива, Господи, яке щастя, я є, я унікальна, і я жива, блін, пух, ахо, світ чекай, да? Чекай мене, тому що я є, я це знаю, всі унікальні, але я це всіми жабрами, фібрами відчуваю, і е, я жива, я дихаю, я рухаюсь, навколо мене ці люди. І тому це тільки про стан. Якщо це зрозуміти, всі знання стають неважливими.
Мгм.
Вони й не важливі, бо премудрість дуже проста. Премудрість в чистому вигляді дуже-дуже проста. Все еволюціонує, все розвивається. В добрі. І справжня еволюція відбувається тільки в добрі.
Мгм.
Якщо немає добра, буде просто розвиток. Він якось буде технічний, техногенний, а ще якийсь, ще якийсь. Але навіть у джі пі ті-чатів при всіх їх мільярдних е, цих е, варіативностях рано чи пізно всі формули досягають меж.
Мгм.
І тільки творчий імпульс може оживити оце все, яке знає про все.
Народжує нове.
І ця премудрість являється базовим граалем, носієм живи.
Життя ж живить живе. Тобто о- о- оце воно, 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 його не можна запросити, його не можна утримати, його не можна, а, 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 воно, воно приходить туди, де життя. Да? Якщо я є, я свідомість, я живу, то, звичайно, цікаве тоді життя, як воно сконструйоване, як функціонує матерія, як... І тому сьогодні м, я в тому місці, де колись, ну, не можу сказати, що засуджувала, але я не розуміла тих, хто йдуть в духовність, там, щоб виростити собі зуб, відкрити третє око, ще чогось. Мене також це не цікавить. Мене цікавить, мене це цікавить тільки на якійсь більшій глибині, як свідомість може бути в тому зв'язку з своїм тілом і з тими процесами, які на свідомому рівні немає в жодної частини нашого мозку чи навіть у тіла і все, а для того, щоб активувати його ресурси для проявлення ось цієї своєї унікальності. І тому мені цікаво, я знаю, що це те тіло, яке найкрутіше для проявлення Еви, і тільки через знайомство з тілом і конектом з ним, коли цей аватар починає конектитися з краном, да, коли е, це починається співпраця, от мені зараз е, це цікаво.
Угу. Угу.
Тому що для мене тіло – це не просто фізична плоть, це вся оця матрьошка з квіток і життя, це дуже чітке розуміння, що це одна й та сама свідомість, не в якої є тіло, є душа, це одна й та сама свідомість, яка зараз проявляється як емоція, як думка, як реакція, як відчуття. Це одна й та сама свідомість, яка тут і зараз проявляється ось так. І якісь речі вона самоусвідомлює, якісь ні. І я ця свідомість, а не ці елементи. І ці елементи під цей стан змінюють свою структуру, інакше квітка життя б не деформувалася від наших карм і так далі.
Угу.
Якщо ось квітка життя, деміургівська матриця, матриця реальності, а, і навіть да, з усіма архонтами, стихіями і так далі, може формувати нашу реальність під оце викривлене, значить вони можуть формувати реальність під твоє сакральне, унікальне. Тут мені треба цей реслінг, якщо можна так, то значить давайте й так.
Угу.
Бо мені ж потрібна матерія, а не в Будду вилітити. Оце і є формування реальності, оце і є свідомість, яка підпорядковує і титанів, і всіх, і вони стають будівельниками.
Угу.
От мені оце цікаво.
Угу.
І, е, тому е, і я вважаю, що е, як е, це нормальні цікавості для всіх, хто хоче бути живим і щасливим. <laughs> Бо інакше, якщо не дивитися, як це сконструйовано, як воно живе, як воно керується, і де тут я в цьому всьому, да? А, а тепер уяви, мене тут нема. Оце бачиш всю цю квітку щастя, оці всі нейронки, оце все, уяви, тебе, оце все вони, а не ти.
А ти ота свідомість як унікальність. І чим більше ти в цій унікальності знаєш, тим більше в тебе гравітаційне поле свідомості, яке здатне навіть матерію вибудувати по тих контурах і проявити цю емерджентність.